Говорити про молочну продукцію з сирників, ми ними цю інформаційну годину і завершимо. Які бувають звичні, незвичні рецепти приготування сирників, долучаємо кулінара Олександр Ярош. На кухні. Клас. Олександр, доброго вам ранку. Будемо готувати сьогодні чи тільки говорити?
Будемо і говорити, і готувати сьогодні.
От це я люблю. І поїсти, і поговорити. <laughs> Отже, давайте почнете ви готувати вже, так, щоб ми встигли за 6 хвилин щось вже сформувати. І паралельно розкажіть нам, що ви з чого будете готувати, в чому особливість вашого рецепту, можливо, відмінність від класичного.
Так, я готую сирники не за звичним рецептом, я додаю до них крем-сир. А зараз у нас тут творог 9%, я його перетер, додав сюди крем-сир. А тепер ми додаємо яйце. Яйце я додаю тільки жовток. Зараз паралельно ми будемо це готувати, перемішуємо. А також ну, в Україні дуже відомі сирники це з родзинками, тому ми їх також додамо. Я їх додаю спочатку в борошно, перемішую. І вже з борошном ту кількість, яка потрібна для сирників, додаю до нашої сирної маси. Потім ми це все ретельно перемішуємо, додаємо ще цукор та цукор ванільний. Я вже підготував заздалегідь це все. Дуже добре треба перемішати. В самому кінці я додаю для запаху та смаку цедру апельсина. Це може бути ще навіть цедра лимону. Після того, як ми перемішали, треба вдома, наприклад, дати постояти хвилин 5, щоб вони зібрались, щоб набухло борошно.
Ну, у нас нема, на жаль, цих 5 хвилин. Ефір такий в нас досить стислий. Але, Олександре, скажіть, будь ласка, чим ваш рецепт? Ну, от я дивився там, да, от апельсин, наприклад. Що ще ви такого додаєте? Чи чим воно відрізняється від класичних сирників? Здається, сир вершковий, так? Чи що?
Так, крем-сир.
Крем-сир.
Це творог і крем-сир тут. Так.
А от в чому особливість цього крем-сиру?
А потім ми можемо
Він якого ефекту додає?
Він буде дуже ніжний, коли будете їсти. Це як чизкейк. Да? В Америці дуже популярний чизкейк, це, в принципі, в Європі. У нас це сирники. Я просто показав приклад. Я вже все підготував, ми вже посмажили сирнички. Я зараз просто зроблю вам подачу. Ми формуємо сирники, як вам подобається. Бочечки, ширше, вище. Це за бажанням, за смаком.
Угу. А скажіть, будь ласка, от
Зараз ми будемо
рецепт в тому, от я про, знаєте, от якраз про ніжні сирники, ви сказали, що крем-сир додає оцієї ніжності. А це єдиний спосіб зробити їх от максимально ніжними, пухкими і так далі, і так далі?
Дивіться, з крем-сиром це буде прям абсолютно максимально ніжно. Ніжніше не буде.
<laughs> А якщо без крем-сиру, це можливо?
Так. Можливо зробити сирники, звичайно, у нас же є рецепти звичайних сирників.
Ні, я про ніжність.
Їх дуже багато, цих рецептів. Можна, треба перетирати через сито обов'язково, щоб не було комочків, вона буде ніжніше.
Ага, через
Так. Деякі додають манку. Дивіться, сирники, коли ми сформували, ми їх обсмажили з двох сторін. Потім додали в піч там 180 градусів 5-7 хвилин. Що я саме зробив до ефіру. Ось наші сирнички. Отак вони виглядають. Я підготував солону карамель. Поливаємо наші сирники солоною карамеллю. До сирників за нашим звичаєм сметана та мед. Я використовую свіжі ягоди жимолость. Зараз у них якраз сезон. І вони в Україні стали дуже популярними. Вони дуже смачні. Схожі вони на лохину, але по смаку мають такий трішки більше кисленький смак. І до наших солодких сирників це якраз дуже круто виходить по смаку. Додаємо їстівні квіти.
Олександре, а ви порахували, скільки от собівартість цих сирників?
Дивіться, сам заміс, наприклад, да, якщо не брати прикраси, то виходить десь, ну, до кілограм десь буде 80 гривень. До 80 гривень. Це кілограм
Це ще раз до кілограм, да?
Да, кілограм сирників. Тобто от тут у мене, наприклад, їх 150 грам. Оці три штучки.
Тобто три штуки, це <laughs> не математик я, але штук 10, навіть більше має вийти десь.
Більше навіть, да, має вийти.
Ага.
Додаємо свіжу м'яту. І я додаю сублімовану малину. Її можна і посипати, і покласти.
Добре, щоб ну, виходить, що так, ну, якщо чесно, не надто дорого, тому що в нашому матеріалі от десь близько 100 гривень сирники виходили. Але от який найдорожчий? Я так розумію, що крем-сир, мабуть, найдорожчий тут.
Так, найдорожчий тут крем-сир. Рецептів, я ж кажу, дуже безліч. В Україні їх дуже полюбляють сирники. Я використовую крем-сир, можна без крем-сиру. Все те саме зробити, там умовно в мене по рецепту йде 350 грам творогу і 550 крем-сиру. Можна просто взяти, з'єднати це. Це буде 900 грам. Просто використовувати 900 грам творогу.
Мгм. Дякую, Олександр. Я вас ще попрошу, ну, на фінал показати ближче до камери вашу страву, якою вона вийшла. Ну, щоб хто ще не поснідав, щоб ми вже остаточно тут слиною <laughs> Вище, вище, будь ласка, вище.
Так, от така страва у нас вийшла.
О, прекрасно. Пішли. Хто встиг записати рецепт, <laughs> ідіть готуйте, а новини вже готуються працювати. Олександр, я вам дуже дякую. Все, в мене вже рот повний слини. <laughs> Дякую вам, дякую дуже.
Я буду їсти.
<laughs> Ну, бачите, хто буде їсти, а хто працювати. Так воно завжди. Хтось їсть, хтось працює. Олександр Ярош, кулінар, був з нами на зв'язку, готував сирники, от бачите, з особливим ніжним рецептом. Нетривала пауза, Майя Підгородецька вже з новин.